One, two, three, four.
Привіт! Потап вибачився за пісню про волонтерів, а репер Джа Халіб повернувся до Росії. Про це сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую. Яке продовження має історії зі знущанням над тваринами відомого блогера Машуковського і його подруги тіктокерки Стасі Макеєвої? Одеські поліцейські розпочали кримінальне провадження щодо інциденту в одеському готелі, який кваліфікують як жорстоке поводження з тваринами. Але давайте все по черзі. Днями Олег Машуковський і Стася Макеєва розмістили відео, де граються з морськими котиками. Але є одне але. Роблять вони це прямо в номері готелю. Відповідно, тварин спеціально привели в номер для того, аби влаштувати відео і фотосесію. На це одразу відреагували зоозахисники і написали, що така поведінка блогерів і керівництва готельного комплексу є жорстоким поводженням із тваринами та пропагандою експлуатації. А саме ця історія вчергове показує, що тварини для дельфінаріїв всього лише інструмент заробітку. Після скандалу на сторінці дельфінарію в Інстаграм опублікували коментар, у якому адміністрація комплексу назвала зоозахисників радикалами. У дельфінарії заявили, що фото блогерів з їхнім вихованцем зробили в той момент, коли тварина нібито ходила з тренером по комплексу. І вони несподівано зустріли блогерів, з якими вже встигли потоваришувати. Машуковський після скандалу записав відео, у якому виправдовувався за свої дії. Він сказав, що не мав рації, оприлюднюючи відео з тваринами, і запевнив, що ніколи б не завдав їм шкоди. Ну і також Машуковський сказав, що не брав в оренду вихованців дельфінарію. Ну а відео з вибаченнями недоступне на сторінці, але розтиражоване в мережі. Стася Макеєва, у свою чергу, від коментарів утримується. І ось тепер, власне, за справу взялася одеська поліція, де заявили, що відкрили кримінальне провадження щодо жорстокого поводження з тваринами. Ви знаєте, говорив зі спільними знайомими, і вони кажуть, що Машуковський в шоці від того, що відбулось, і дуже шкодує, що все саме так сталося. От як ви думаєте, чому так сталося? Може, справді не подумали, що будуть, власне, такі наслідки після опублікованих відео? Поки Олег Винник в Німеччині і видаляє фото з соцмереж, в Україні з'явився той, хто його замінить. У всякому разі, саме так пишуть в коментарях під фотками і відео співака Андрія Кравченка. Мені на очі натрапили кілька відео з Андрієм, а потім я послухав його пісні. А, що я можу сказати? Можу погодитись з дівчатами, які пишуть, що співак дуже схожий на Олега Винника. Я навіть, коли послухав пісню, не одразу зрозумів, що це співає не Олег, а Андрій.
Поки про Кравченка відомо небагато, трохи дізнався про нього і вам розповім. Отже, Андрій Кравченко сам з Чернігівської області, народився двадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, відповідно, за місяць йому буде тридцять три роки. Спочатку закінчив школу мистецтв, потім інститут культури, п'ять років був солістом фольклорного ансамблю, а ще Андрій мріяв стати військовим, тому навчався на військовій кафедрі університету Шевченка, де отримав військове звання молодшого лейтенанта запасу за спеціальністю військовий психолог. І ще п'ять років Андрій працював в ансамблі пісні і танцю Державної прикордонної служби України. А ще нещодавно співак повернувся з туру Чехією та Латвією, де виступав для переселенців і розповідав про Україну тамтешнім меценатам і представникам влади. Ну і у нього є благодійний проект, і там, власне, він з командою збирає на авто. І вже зібрали на шість авто для зе ес у. Про особисте життя співака поки невідомо. Кажуть, що холостий, так що, дівчатка, нападайте. Ну і питання до вас, дівчата, як вам Андрій і чи справді він може замінити Олега Винника на українській сцені? Напишіть в коментарях. Потап вперше прокоментував свою скандальну пісню про волонтерів. Щоправда, він дав інтерв'ю друкованому ЗМІ і саме там заявив, що завжди писав досить різкі та резонансні пісні, але завжди готовий попросити вибачення, якщо його тексти здадуться комусь образливими. А ще Олексій Потапенко попросив не тримати на нього зла та пояснив, що не хотів нікого образити. Він також нагадав, що для артиста найгірше – це коли його треки залишаються непоміченими, а творчість не викликає емоцій. І це була цитата. І після цього Потап запевнив, що з повагою ставиться до волонтерів. До речі, друзі, нещодавно написав Потапу і вчергове запросив його до себе на інтерв'ю. Співак вчергове погодився, але точної дати вчергове не сказав. Тому буду чекати. От що б ви хотіли спитати у Потапа? Напишіть. А у мене на каналі вийшло інтерв'ю з братами Борисенками, які були дуже популярними тринадцять років тому. Зараз їм тридцять. І ми поговорили про те, чим вони зараз займаються. А, так от виявилося, що Саша Борисенко зараз відеоредактор, а Вова працює креативним копірайтером. У хлопців у фінансовому плані все добре, а от з музичною кар'єрою, на жаль, ні. Але, наприклад, Вова нещодавно виступив сольно і каже, що це йому сподобалось. А Саша не проти повернути дует брати Борисенко. Ну і говорили про те, що брати у свій час відмовились від співпраці з Потапом і відомим продюсером Юрієм Нікітіним, бо думали, що зможуть самі побудувати свою музичну кар'єру.
А ще говорили про особисте життя. Саша в сімнадцять років жив з дівчиною, яка була старшою від нього на десять років. А Вова навіть встиг одружитися зі співачкою Лавікою і навіть взяв її прізвище. А потім було розлучення і повернення назад прізвища Борисенко. Ну і найбільше мене шокувала інформація про здоров'я Вови Борисенко. Справа в тому, що виявилося, що Володимир страждає на епілептичний синдром. Хлопець каже, що у нього час від часу бувають судоми. Повне інтерв'ю «Слава Плюс» з братами Борисенками можна подивитися на моєму каналі. Ну а посилання є в описі цього відео. Заходьте. З голлівудського актора Алека Болдуїна зняли звинувачення за вбивство українки. Але це рішення не звільняє Болдуїна від кримінальної провини, і звинувачення можуть бути пред'явлені повторно. І подальше розслідування триватиме. Ну і нагадаю, що двадцять першого жовтня двадцять першого року під час зйомок вестерну «Іржа» сталася трагедія. Під час репетиції Алек Болдуін з реквізитної зброї випадково застрелив операторку Галину Гатчинс. Зброя виявилася заряджена бойовим патроном. Ну і, до речі, сам Алек Болдуін є продюсером цього фільму і каже, що позавчора вони знову відновили зйомки стрічки. А звання чмоня тижня отримує репер Джа Халіб. Джа взяв і перевзувся після того, як йому почали скасовувати концерти в Параші. Уявляєте собі. Справа в тому, що раніше казахстанський репер активно висловлював підтримку Україні і навіть записував спільні пісні з Джамалою, одружився на українці і на початку повномасштабного вторгнення перебував у сховищі у Києві. І саме українці допомогли реперу разом з дружиною евакуюватися на батьківщину артиста у Казахстан. Він тоді навіть писав, я пам'ятаю, в інстаграмі, що тепер не тільки любить українців, а захоплюється нами. Але все змінилося, друзі, після того, як концерти Джа Халіба почали скасовувати в Параші. І тоді артист забув про підтримку України і заявив, що майже вся його команда – це громадяни Росії. Та проживають вони також у Росії. І більшість його слухачів живе саме в Росії. І він завжди прилітав до Росії з добрими намірами і з задоволенням дає концерти, виступає на радіо, що явно демонструє його добре ставлення до народів Росії. Ось бачите, який він молодець. Але ми, українці, просто робимо висновки для того, щоб після перемоги не забути зрадників і тих, кому важливіше було бабло.
Дякую, що дивилися новини шоу-бізнесу Слава Про. Не забудьте підписатися. Ну і нагадаю, що у мене в спільноті щодня актуальні новини шоу-бізнесу. Тому заходьте. А інтерв'ю з братами Борисенками і минулий випуск Слава Про дивіться, як завжди, ось тут, через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.